Сьогодні ми з вами пригадаємо і порівняємо між собою об'ємні і плоскісні геометричні фігури. Тож, увага на екран, відповідайте і повторюйте. Перед нами плоскісні фігури. Назвіть ті, які однакового кольору. Зупиніть відео і неквапливо назвіть всі фігури. А тепер уважно подивіться і скажіть, якої фігури з чотирма однаковими сторонами тут немає. Так, вірно, тут відсутня плоскісна фігура квадрат, у якої чотири сторони однакові і чотири куточки. Тепер уважно дивимося на ці фігури. Вони теж геометричні, але не плоскісні, а об'ємні. Зупиніть відео і назвіть їх. А тепер вкажіть на екрані, де циліндр, куб, куля, конус і піраміда. А зараз давайте порахуємо, скільки було плоскісних фігур, а скільки об'ємних. Чи вірно порахували ви? А тепер вкажіть знак, яких більше, а яких менше. А зараз пограємо в гру «Склад числа». За моїм прикладом, оберіть одне число від одиниці до 9. Я обираю п'ятірку. Плесну в долоні 5 раз. І назву, з яких двох менших вона складається. П'ятірка – це 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1, 5 і 0. За моїм прикладом оберіть своє число і зробіть так само. Зупиніть відео. А тепер нам знадобляться палички для лічби або олівці. Спочатку викладіть таку саму кількість олівців чи паличок, як в мене на екрані. Полічіть їх і скажіть, скільки їх?
Вірно, їх 10. А тепер давайте допоможемо скласти число 10 з двох найменших. Розгляньте ці два будиночки і викладіть паличок стільки, скільки потрібно, щоб в сумі вийшло 10. На прикладі одиничка і 9 паличок. Разом буде число 10. Далі п'ятірка. І скільки паличок потрібно, щоб разом вийшло 10? Зупиніть відео і викладіть на столі. Якщо ти уважно слухав і виконав всі завдання, то ти молодець. Малята, а чи знаєте ви, чому ця дівчинка засмучена? Ні? То я вам зараз розкажу. До неї не прийшла її подружка на день народження, хоча вона її запрошувала. Вона зателефонувала їй і сказала, якого числа, якого місяця прийти, але вона не прийшла. Певно, її подружка не знала, що таке календар. А ми з вами знаємо, тільки трішки пригадаємо, які бувають календарі. Настінні, настільні, відривні, маленькі кишенькові. Вони нам знадобляються тоді, коли потрібно подивитися день, число, місяць. Ми пам'ятаємо, рік має 4 пори. Перші 3 зимові місяця на календарі відмічені – грудень, січень і лютий. Повторіть, будь ласка. Далі після зими йде весна. Весняні 3 місяця – березень, квітень, травень. Після весни третя пора року – літо. Місяці літа – червень, липень, серпень. І остання пора року – осінь. Вересень, жовтень, листопад. Зупиніть, будь ласка, відео і ще раз повторіть всі місяця року. Розглянемо місяць квітень, який зараз в нас, це другий місяць весни. Бачите, він складається з таких стовпчиків. І в кожному стовпчику по 7 цифр. Починається з одиниці, закінчується 30.
Це означає, що у квітні місяці 30 днів. Червоним помічені вихідні дні, а чорним ті дні, які ми навчаємось і працюємо. Також в календарі позначаються дні тижня. І у кожного дня, у кожного числа є свій день тижня. Давайте зараз повторимо, які ж дні має тиждень, тобто 7 днів. Починаємо з понеділка. Знаходимо хлопчика на велосипеді і крокуємо за годинниковою стрілкою. Повторюємо зі мною. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Молодці! А тепер самостійно подивіться на такий самий малюнок, тільки з іншими героями, і назвіть дні тижня. А ще пригадайте, які з них робочі дні, а які вихідні. Ну і, звісно, як не згадати про календар природи, який був у нашій групі, на якому ми стрілочками визначали день тижня, пору року і ще позначали, яка погода в цей день на дворі. Пам'ятаєте, сонячно чи хмарно, дощик чи сніг. Я гадаю, що це заняття подивиться подружка, яка не прийшла на день народження до дівчинки, і обов'язково придбає собі календар і буде завжди приходити в гості вчасно.